Всем привет. Ну що, зернові жнива у нас вже закончилися. Вже, в принципі, там пару днів назад закончилися. Зараз комбайн стоїть, і я вирішив його перегнати, буду мити і далі буду обслужувати, передивлятися і готувати його далі до следующей уборки, так скажем. Вот таком він зараз состоянии, грязний. Де-не-де там пиляка є, де-не-де трохи масла потекло із шланги. Ну, в общем, сейчас ми його мойкою обдамо. Так то він, в принципі, чистий. Сейчас я відкрию. Ну, все равно я предпочитаю його обмить. Сейчас знаю, хто багато зараз скаже, там нельзя мить, можна мить, робіть як хочете. Ми робимо по-своєму. Лучше, коли техніка чиста, чим ото вона грязна. Ось, наприклад, солярку хлопці заливали, трохи перелили, розлили. Ну, воно видно, що треба його освіжити. Зараз на вулиці плюс сорок, навіть більше, він висохне буквально за півчаса. Поэтому, що там скажуть, гніє, не гніє. Це якби там пізно осінню, коли миєш на зиму, то ще да. Ось фільтра повитягував в такому состоянні вони. Не дуже вони мені нравляться. Ну, дивіться, скільки там їх. Ну, а других немає. Фу. Поэтому зараз достаю мойку, трошки сполосну його. Ну і далі розкажу, як у нас пройшли жнива, які були поломки і що случалося. Зараз там повичищати треба трошки, де лишнє. Ось як видно. Отут трохи масло підтікає, там шланга треба буде поміняти. Там і невеличкий кусочок, гідравлічна шланга лопнута вже, ну, то поміняється. Так що миємо. Отак, в общем, процес це все проходить. А дальше мочалочка йде такі видні міста. Їх треба витирати, тому що все одно мойка пена не забирає. Отак пройшовся, повитирав. І чистий комбайн, і приємно на нього дивитися, і приємно його обслужувати. Ну, це я так роблю. А там хто, хто не хоче мить, не мийте, нікого не заставляю. Зараз, в общем, вимиваю. В принципі, моторний отсек уже вимив в першу очередь. Та сторона вимита, зараз оцю обдую і А там, де привода жатки теж, тому що там смазка, воно розлітається, теж вимию.
Так, комбайн.
Помитий, вже чистий. В общем, що по комбайну? Скосив він сімдесят п'ять гектар. В принципі, в цьому году небагато. Ну, скажімо, не то, що ажіотаж був. Ну, просто пшениця висохла в усіх в одне время. І, як кажуть, всім треба було ще на вчора косити. Хто ждав, хто не ждав. Саме головне, що комбайн свою площадь скосив, своє зерно прибрав вовремя тоді, коли треба. А за остальних то вже, скажімо, голова не должна боліти. Успів, поміг, хто не дождався, той знайшов другого. В общем, отаку площадь він закрив. Що у нас случилося з поломок? Поломки були незначительні, так скажемо, і одна даже поломка була по моїй вині. Ну, буває і таке, спешка, воно все це і грає. В общем, що перше случилося? Рульовий наконечник гідроциліндра лопнув. Лопнув оцей палець, що іменно в цапфу вкручується. Лопнув, якщо я найду там відео, я вставлю, покажу. Уже він був до половини лопнутий. На тому полі, де він лопнув, получається, край поля один був сусідній, межа була пшениця скошена, обдіскована. Я розвертався по обдіскованому, а на другому краю було нормально. Ну, в общем, лопнув та й лопнув. Поміняли. І друга поломка по моїй причині обірвала, обламала крестовину. Отут на цей шарнір, де складання гідротруби, поламала крестовину. І за що поламала? Опять же спешка. Виключив привод, скажімо, подачі шнека. Виключив, я знав, що він далі по інерції крутиться, виждав якийсь момент, почав складати, і воно тільки клацнуло. Ну, нашло слабе місто, не оцей шарнір лопнув, а іменно крестовина. Тим самим і повезло. Не знаю, чого так вийшло, чи за те, що труба довше, він по інерції довше крутився, крутиться тепер, ну, е, хоча наоборот ж должен длинніше, должен быстрее останавливаться. Ну, в общем, є такий нюанс, що надо выжидать. Надо выжидать після того, як виключив, він ще якийсь там момент крутиться. Виждав, но виждав мало. Отаке получилося. Кстати, хто столкнеться з такою проблемою, як ми столкнулися, вже розстроївся, думав, три дня треба ждати, поки прийде та крестовина. Ну, поїхав по місним магазинам, як оказується, крестовина підходить ВАЗ двадцять один нуль один кардан. Точно всі розміри підходять. Ціна вопросу там щось двісті п'ятдесят гривень.
І не треба ждати, і не треба нічого. Оце такі дві поломки були за таку, за такий об'єм, так скажем. Ну, це ще і колесо спускає. Ну, це вже причину знайшли ми, чого воно спускає, це вже далі відео коли зніму. І все, в принципі. Також, що я ще робив? Міняв оці стаканчики. Зараз воно ось видно їх отут зверху і знизу міняв. Ну, їх, виходить, заказав, бо вони в наличии були в мене. Тоді в мене там день випав свободний, що, ну, ждали, поки підсохне ячмінь людям. І, в общем, ото я поміняв. Що поміняв, тому що був невеликий люфт на старим. Зараз поміняв, в принципі, все плотно, ну, нормально. І тепер почав мазати його і все. Далі комбайн передивлюся, так скажем, все руками перетрогати треба, і буду далі вже готувати його. Не знаю, що там перше буде, чи соняшник, чи соя, що перше висохне, що перше згорить, та й будемо косити, так скажем, якщо буде що косити. Також зроблю скат. В принципі, таких поломок нічого немає. Ну, щоб можна було замінити і, так скажем, заранше їх устранить, поломок немає. По кабіні, в принципі, кабіна вже готова, я її так і не показував. Повністю замінив я пол. Пол зробив за такою, ну, вона як е, шумка йде така, вона товста, вона плотненька. Пол також обклеєний четверкою отакою. Тут я зробив тепер пиляка, бо в мене так щось воно не дуже було зроблено. Уголочком зробив, пиляка вже з цієї часті не йде. Да, є пиляка, ось як видно. Ну, все одно двері відкрив, пиляка залетіла і все, в принципі. Ну, вже набагато стало менше із-за цього, що тут я зробив. В общем, пол обклеєний. В принципі, як робив по заводському, в плані оцієї шумки на, на заводській шумка ця теж є. Вибрав отаку, ну, як вона там, монетка називається, чи як. Ну, автомобільна вона там іде, в інтернеті їх там багато різних видів. Скажете, що не вибрав ото Ева коврики, та нічого в ньому хорошого немає. На машині є, і я вже не радий, що я його туди зробив. Да, красиво, да, практично, собирає і пиляку, і воду, і все собирає. Ну, поки його вимиєш, оті соти, це, звісно, треба з мочалкою мить. В даному случае це взагалі тут він не нужен, тому що це, ну, так скажем, коврик не такий, як в машині, що витягнув і викинув, і все. А це именно, так скажем, що вже застелив і все, його тут треба і педалі знімати, і все. Тобто такі коврики, ева коврики треба тільки пилісосити в даному случае.
По кабіні отак вона вся обклеєна. Є отакі нюанси. Отклеюється. Ну, таке ощущение, що клей із-за жари. Ну, не то, що клей, а ця ткань сама тянеться і вона трошки відклеїться. Ну, це два таких нюанси. Може, вона тут і проклеєна погано. Надо буде ще його проклеїти. А так, в принципі, все тут отлично, красиво, приятно вже їздить. Получилось, в принципі, нормально. Обклеить верх, получается, світліший. Отака тут текстура. А низ трошки темніший. Ну, опять же, вибирав через інтернет. Якби вибирав десь по місту, може, щось би друге вибрав. А так вибирав він через інтернет. В інтернеті одна картинка, тут зовсім друга. Питали, на що клеїв. Клеїв на три клея. Изначально купив клей, де заказував цю ткань. Він іде там, ну, в комплекті, так скажем. Но він двохкомпонентний. Йде він з растворителем. Якщо його розбавляти растворителем, то оцей поролон він растворитель не приймає і набухає. Тобто він трошки не йде для таких діл. Хоча потолки, сказали, клеють, обклеють автомобільні потолки ним. Далі я купляв по місту клей, це йде мебельний клей. Там, де мебель, получается, роблять, вони його використовують. І, звісно ж, вісімдесят восьмий на базарі купляв. В принципі, теж непоганий клей, тільки один мінус вісімдесят восьмого клея, що треба довше його держати. Оті два клея, получается, вони хватають сразу швидко. Особливо, коли потолок клеять, ну, треба його, щоб не менше держати, желательно якийсь такий клей использовать, щоб він хватався швидко. вісімдесят восьмий треба держати довго, тому що він відпадає. Холодильник. Холодильник такого плана. В принципі, це мене там питали теж, де його якась маркировка. Немає ніяк. А, зараз тут є маркировка. Отака маркировка, двадцять літрів. Ну, в принципі, на день води холодної, якщо ставить, він держить. Ну, опять же ж, він же ж жара на вулиці, він оце всю жару, він, получається, бере гарячий воздух. Якби в комбайні був кондиціонер, це один мінус, що нема кондиціонера, і треба з цим щось робити. Буду дзвонити, узнавати, не знаю, десь його треба ставити, либо тут десь, либо десь щось робити, тому що без кондиціонера дуже погано. Якби був кондиціонер, вже б в кабіні було прохладно і, соответственно, він би брав прохладніший воздух і трошки лучше держав.
Ну, а так, выход из положения. Тем более він сюди так хорошо стає, дванадцять вольт, все нормально. На цьому відео буду заканчивать. Также хотів напомнить за телеграм-группу. Заходьте, вступайте, общайтеся, задавайте вопросы. Для цього вона і создана. На цьому все. Всем удачи!